Вітання вам з Чикаго. Це дуже гарно бути вічливим, особливо коли ви розмовляєте іноземною мовою. Тож давайте сьогодні розглянемо, в яку саме частину речення ми вставляємо слово please. Для цього ми розіб'ємо речення на два типи і почнемо ми з команд і вказівок. Перше, що я вам скажу, будь ласка, навіть якщо ви даєте комусь команду або вказівку, використовуйте слово please, тобто будь ласка. Тому що інакше для іноземців, тут я більше говорю про американців, тому що мені вони, так би мовити, ближче, да, я їх краще знаю, а ви будете видаватись дуже грубим. Тому навіть коли ми кажемо там піди зроби щось, да, ми зазвичай використовуємо please. Одним з варіантів в такому випадку буде поставити please на початок речення. Please clean your room. Будь ласка, прибери в своїй кімнаті. Please do your homework by Monday. Будь ласка, виконайте своє домашнє завдання до понеділка. Другим варіантом, який буде трішечки like, пом'якшеним, це буде поставити please в кінці. Коли ви скажете "Clean your room, please", тут ви можете відчути різницю навіть в українській мові. Прибери, будь ласка, прибери в своїй кімнаті, або прибери в своїй кімнаті, будь ласка. Да? Це відчувається прям чуть-чуть, да, на тютельку м'якіше. Так само я можу сказати "Do your homework by Monday, please". Другий вид речень, який ми розглянемо, це прохання. Тобто, коли ви звертаєтесь до когось з якимось проханням. І тут в нас теж є два варіанти використовування слова please. Це коли ми ставимо please після you. Так? Could you please help me? Could you please give me a call when you have free time? Так само це буде і з іншими займенниками. Can I please have a glass of water? Другим варіантом це буде, знову ж таки, поставити please в кінці речення. Could you help me, please? Can I have a glass of water, please? Can you give me a call when you have free time, please? Тобто все це також працює. На що я хочу, щоб ви звернули увагу? Будь ласка, не ставте please після дієслова. Тобто ми не говоримо "Clean please your room" або "Could you give me please a call?" Та? Тобто ось це так не працює. Отож, в підсумку, в командах або в вказівках ми використовуємо please або на самому початку, або в самому кінці. А в проханнях ми використовуємо please або після займенника, або в кінці речення. І ми ніколи не використовуємо please після Присудка перед додатком, тобто після дієслова перед об'єктом. І якщо це для вас, якщо ви будете плутатись і вам буде важко це запам'ятати, то просто запам'ятайте, що завжди доречно використовувати please в кінці речення, незалежності від того, чи це є команда, вказівка або прохання. Дякую вам за те, що подивились це відео. А якщо у вас є якісь інші запитання стосовно англійської мови, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Дякую вам і на все добре. Пока.